Вітаємо вас на платформі LCloud. Сьогодні ми з вами розбираємось з відомостями. Отже, почнемо з того, як створити відомість. Для створення ми переходимо в розділ Здобувачі, вибираємо відповідно одноіменний розділ, який називається Відомості. Для створення ми вибираємо групу. В нашому випадку це буде демонстраційна група, семестр, на який ця відомість буде, предмет, з якого ми хочемо цю відомість додати. Вказуємо номер, наприклад, 0101, і дату відомості. Так? Далі ми можемо вказати тип відомості. За замовчуванням тип ми вкажемо відомість. Поясню, що означають ці три типи відомості і в чому між ними буде різниця. Перший тип відомість – це ті відомості, які будуть потрапляти в рейтинг студента після заблокування. Додаткова колонка журналу, цей тип відомості, він не буде потрапляти до рейтингу навіть після перевірки і заблокуванням адміністратором. Цей тип відомості автоматично призначається всім відомостям, які створені через електронний журнал викладачем або адміністратором. Ну і інше в цілому може використовуватись, наприклад, для там позначення якихось відомостей, суто там тимчасових, які на даний момент не використовуються. І натискаємо «Додати». Отже, додали відомість, вона відразу внизу у нас з'явилася. Натискаємо «Заповнити оцінки», відкривається нова вкладинка, де ми бачимо інформацію про відомість, яку ми внесли. Якщо у нас, наприклад, виникає потреба там змінити номер відомості, ми натискаємо на його, міняємо, наприклад, 0102 і натискаємо ОК, тим самим змінюємо номер відомості. Якщо ми помилково припустимо дату, так само можемо змінити. Вибираємо не 24, а 25 і ОК так само натискаємо. Ми так само можемо змінити вже створену відомість і заповнену навіть тип відомості і систему оцінювання. Єдине, що там групу і семестр змінити після створення вже не можна, потрібно додавати вже нову відомість, якщо вона призначена для якоїсь іншої групи. Як стосовно системи оцінювання, система оцінювання платформа підтримує 3, це 5-бальна, 12-бальна і 100-бальна система. Якщо в відомості вже заповнена оцінка по якійсь одній із цих систем, то змінити систему оцінювання відомості не дасть. Тобто воно напише, що потрібно вилучити оцінки з відомості. Якщо ми вилучимо оцінки з відомості, після цього ми можемо змінити відомість на 5-бальну, і тим самим у нас вже будуть доступні 5-бальні П'ятибальна система оцінювання. Отже, після того, як ми заповнили в інформації про відомість, ми бачимо середній показник, якісний, оці базова інформація про відомість, яка в цілому в більшості випадків без використання електронних систем рахується вручну за допомогою калькулятора. Тут воно рахується все автоматично. Далі опція оцінити, оцінки вносяться до. Ми можемо вибрати два варіанти: або вони вносяться до диплому, або до атестату. Тим самим ці оцінки автоматично будуть відображатися під час друку атестата або диплому. Ну, встановлення оцінок ми вже ж класично вибираємо. Де ще можуть створюватись відомості і як вони тут будуть відображатися. Якщо ми перейдемо в електронний журнал, от у нас вже група вибралась, натискаємо на останню колонку, називається підсумок, і там є кнопка «Редагувати». Ми натискаємо, наприклад, беремо, що це семестрова теорія. Кажемо, що по черзі вона буде, наприклад, колонка в самому кінці, перша, друга, третя, четверта і п'ята. Тобто, якщо декілька, то краще вказати. Вказуємо дату, і тут ми можемо поступити декількома варіантами. Тобто, перше, ми можемо вказати просто без оцінок, наприклад, там, якщо немає скоригованих оцінок, то найлегший варіант нам вказати без оцінок. Тим самим ми додамо відомість, в яку не можна вносити ні оцінки, нічого не вносити. Якщо ми хочемо, щоб створилася колонка, в яку ми можемо оцінки додавати, наприклад, да, ми натискаємо з оцінками. Стосовно оцих двох полей, кількість годин і додаткова інформація або тема. Якщо ми вказуємо оцю інформацію, то додатково під час друку журналу електронного ми побачимо справа, там, де тематичний план у нас, буде відображатися оця тема і кількість годин. Тобто ми можемо додатково якусь інформацію вивести ще справа, використовуючи оцю функцію. Натискаємо «Додати». У нас відразу з'явилася от колонка, так, зверніть увагу, да, перший семестр, номер, який згенерувався, да, що це таке і де воно адміністратору переглянути. Да. З однієї сторони, ми побачили, що у нас колонка сформувалася і там оцінки. Ну, ми оцінки з електронного журналу, якщо ми адміністратора, не викладач цього предмета, виставити не можемо. Так? Ми вертаємося до здобувачів, і нам потрібно відомості. Так? Це у нас вниз відкриваємо і відкриваємо нашу групу, перший семестр. І от ось тут ми міняємо тип на додаткова колонка і натискаємо пошук. Як бачимо, ось якраз оцей номер згенерувався, оці оцінки є. Може, наприклад, і адміністратор проставити ці оцінки, в цьому випадку вони відразу покажуться в електронному журналі. Зараз для прикладу я це зроблю. Проставили три оцінки, вертаємося в електронний журнал і, як бачимо, вони вже от тут стоять. Але в цілому, у більшості випадків може це зробити і викладач. І викладач, в принципі, це і робить. Я вам дякую за увагу. Ставте запитання в коментарях і до зустрічі!